Ця історія саме з-під Іловайська про Євгена Харченка, який добровольцем пішов у батальйон «Донбас». Хлопець не ховався за спинами, воював у розвідроті. Зв'язок із ним рідні втратили двадцять дев'ятого серпня, саме того дня, коли українським військовим відкрили так званий коридор на вихід із засідки під Іловайськом. Рідним вдалося знайти та поховати тіло, упізнали за частиною татуювання, яке єдине збереглось. І хоч остаточну крапку можуть поставити результати Д Н К експертизи, хлопця таки поховали.
Після анексії Криму всидіти вдома двадцятисемирічний Євген Харченко не зміг. Він, випускник військово-юридичного факультету Академії Ем Ве Ес, тричі ходив до військкомату. Те, що його обізнано з військовою справою, просили чекати повістки, хлопця дратувало, кажуть рідні. Добровольцем пішов у батальйон «Донбас». Свого вибору від батьків не приховував. Вони його прийняли.
Я иду защищать свою маму, я иду защищать свою родину, и я знаю, что я буду делать. Он сказал, потому что если не я, не такие, как я, то чеченцы будут здесь, террористы будут здесь, в Киеве. Разговоры о, ну, его, чтобы он туда не шел, это его, наоборот, раздражало.
Під позивним «Ред» Євген воював штурмовиком у розвідбатальйоні. У нього була мрія – взяти живцем ватажка терористів Безлера. Без бісового трофея повертатись додому не збирався. Офіційно ротація мала відбутись у переддень незалежності, але вже двадцять другого серпня хлопець вперше зізнався. Під Іловайськом бійців узяли у кільце. Востаннє на зв'язок виходив двадцять восьмого серпня. Останньою його чула мама.
Связь была очень плохая, она прерывалась. Как обычно, бодро, весело. Мам, мам, все хорошо, мам. Я говорю: Женя, мы очень любим тебя, мы ждем. Ну вот, на следующий день было двадцать девятого, я реально понимаю, что вот текст какой был. Вот мне было как-то неспокойно. Я села на велосипед и по Бортничам гоняла, наверное, часа два на этом велосипеде. И все время молилась и молилась и молилась.
Інформаційний вакуум навколо долі бійців, які зникли, виходячи з Іловайська, рідні пробивали самі. Брати з фотографією Євгена об'їздили всі інстанції Дніпропетровська та Запоріжжя. З розповідей побратимів дізнались про останній момент, коли вони бачили його живим. Ця жінка – боєць Донбаса. На марші пожежна машина, на якій їхали розвідники, йшла за КамАЗом з пораненими за дві сотні метрів від неї. З кулеметом Євген сидів між кабіною та цистерною. Саме туди поцілив танк ворога.
И когда машина остановилась, с нее никто не вышел. И буквально через четыре секунды было прямое попадение туда снаряда. То есть там погибло около шести человек сразу. И как раз снаряд попал в то место, там, где он сидел.
Офіційного повідомлення про смерть ні військові, ні держава родині не прислали. У Євгена на лікті було татуювання серп і молот з написом «Акваріус». Саме ця частина єдина вціліла на одному з обгорілих тіл. Непросте рішення визнати його синовим та забрати з моргу, аби поховати, прийняв батько.
Ну как я мог оставить своего сына, своего ребенка? Ну, я так считаю. Ну, хотя я его, ну, видел на фотографии обгоревшее тело, и все.
Вот. Я просто, ну, не имел права его не оставить там. Да. Ну, вот много людей сомневаются и так считают, что, может быть, я и не прав. А может быть, я и не прав.
Вже місяць родина чекає на результати Д Н К-експертизи. Наскільки вона затягнеться, прогнозів ніяких. У моргах десятки тіл, які можливо упізнати лише за цією процедурою. Тим часом десятки українських родин хапаються за будь-яку інформацію чи чутку, аби знайти своїх зниклих безвісти захисників. Ольга Максимова, Сергій Щекочихін, Спецкор, два плюс два.